Пуансетії-одні з найулюбленіших рослин у святковий сезон, і це цілком зрозуміло. Їхні яскраво забарвлені пріквітки змінюють колір, коли дні стають коротшими. Стягування квітів не так багато, тому ці чарівні рослини привертають особливу увагу. Ми всі звикли до класичних червоних і білих сортів, але існує також багато гібридів. Мій улюблений неймовірний абрикосовий Viking Cinnamon. Різноманітність настільки велика, що коли знаходиш особливий екземпляр, хочеться зберегти його надовго. Ці зимові діва-тропічні рослини, які можна вирощувати на відкритому повітрі в зонах дев'ять, одинадцять, а іноді і у зоні дванадцять. Їх також можна пересадити у більший горщик після свят і винос на вулицю в теплі місяці. Тому виникає питання, чи можна збирати насіння, щоб виростити більше пуансетій? Коротка відповідь. Так, пуансетії можна розмножувати насінням, але є деякі нюанси. Їм потрібне перехресне запилення, і насіння рідко дає рослини, ідентичні батьківським. Нащадки можуть мати нові та красиві варіації, але частіше смороду виходити гіршими за обох батьків. Якщо хочете отримати точну копію існуючої рослини, надійніше розмножувати її живцями. Детальніше. Хороша новина – проростити пуансетії з насіння нескладно. Головна проблема, якщо ви хочете отримати клон батьківської рослини, насіння навряд чи допоможете. Але експериментувати цікаво. Вирощування з насіння. Щоб виростити пуансетії з насіння, потрібно або купити насіння, або запити свої рослини. Це можна зробити двома способами. Один – природне запилення, якщо погода дозволяє, винесіть рослини на вулицю, і комахи зроблять свою справу. Але стягування запилювачі можуть бути неактивними. Два. Ручне запилення. Пуансетії мають і чоловічі, і жіночі квітки на одній рослині, тому їх легко запилити вручну. Як запилити вручну? один. Визначте чоловічі та жіночі квітки, вони виглядають як маленькі зелені бутончики в центрі приквітків. два. За допомогою пензлика або ватної палички перенесіть пилок з чоловічих квіток на жіночі. три. Через деяку годину утворяться насіннєві коробочки. Зберігайте їх у паперовому пакеті, поки смороду не висохнути. Як проростити насіння? один. Підготуйте невеликі горщики, насіння та легкий, добре дренований ґрунт. два. Посадіть насіння трохи нижче поверхні ґрунту. Смороду не зажадають світла для проростання. три. Тримайте ґрунт вологим і теплим. Проростання може зайняти до двох тижнів.
чотири. У липні, коли сіянці виростуть до кількох сантиметрів, прищипніть їх, щоб стимулювати розгалуження. п'ять. Пересаджуйте рослини в більші горщики, коли смороду переростуть поточні. Розмноження живцями. Якщо хочете отримати точну копію рослини, розмножуйте її живцями. Як це зробити? один. Після цвітіння виріжте квіти. два. Влітку візьміть живці довжиною п'ять-п'ятнадцять сантиметрів з нецвітучих гілок. три. Віддаліть нижні листки, залишивши вузли для коренів. чотири. Посадіть живці у вологий ґрунт і накрийте прозорим пакетом або куполом для підвищення вологості. п'ять. Тримайте їх у теплому місці з розсійним світлом. Коріння з'явиться через три-чотири тижні. шість. Після вкорінення пересадіть рослини у більші горщики. Висновок. Пуансетії легко розмножувати як насінням, так і живцями. Якщо хочете експериментувати з новими сортами, спробуйте запилення. Якщо ж потрібна точна копія, обирайте живці.